Добрий день. Мене звуть Вадим Сімака, компанія AdamaUkrayina. Ми продовжуємо нашу агроподорож по Дніпропетровщині. Ми знаходимося в фермерському господарстві «Медок». Я хочу сьогодні поспілкуватися з Віталієм Росіцьким, це головний агроном цього господарства. В даний час ми знаходимося на томатах і хотіли би обговорити продукт, гарний продукт, новий ФОЛЬПАН ГОЛД. Віталь, скажіть, будь ласка, після коли ви ним працювали і ну, що ви побачили, який ефект від цього продукту?
Я не тільки за ФОЛЬПАН ГОЛД скажу, я сидю вообще на адамовських препаратах. Оце тут защита, фунгіцидна защита построєна тільки на адамовських препаратах. Тут ФОЛЬПАН ГОЛД був внесений якраз 3 дні назад, а перед цим тут була кустодія, тут був Банджо Форте.
Угу.
У нас була неймовірна спека, неймовірна там трьохдневна горіла картошка, і та, що і поливалась, не капуста навіть горіла.
Угу.
Ну, ось на даному етапі тут не альтернарії, нічого абсолютно немає. Тобто, і фольпаном у мене построєна захист ще тут мінімум 2 рази, ну тільки з періодичністю, ну, з другими препаратами.
Так.
Поэтому, ну, кущі, це на дощуванні томат.
Угу.
Дано тут добрив, колосальних цифр тут немає.
Угу.
І ми бачимо, які зелені кущі і томата, ну, просто, мабуть, достатньо.
Да, тут томато заложено дуже, дуже добре, да. І, по суті діла, в ідеальному варіанті.
Тобто я дуже задоволений продуктом Адами. Ну, більше скажу, я вже так наперед забігаючи, тут і гербіцидна защита адамовська, тут і інсектицидна захист адамовський. Тобто томат повністю сидить на адамовських препаратах.
Скажи, будь ласка, це ті дві обробки, які ми будемо ще фольпаном Голдом робити, це ми просто будемо їх відтягувати для того, щоб на більш тяжкіший варіант, коли більше захворювання йде, да? Ілі фітофтори, ілі альтернарії, тому що ми знаємо, що цей продукт іменно по цьому зареєстрований. Як твоя думка, я правильно доношу інформацію чи ні?
Так, тому кущі будуть загружатися, потім ще підуть люди, трохи десь заламали, трохи десь переламали, трохи десь зачепили.
Угу.
І іменно оці більш класні препарати, вони будуть якраз і тримати на потім, на трохи дальший період.
Угу. Коротше, фольпаном Голдом ти задоволений, як він працює, да?
Задоволений, да.
Дивіться, як працює ФОЛЬПАН ГОЛД іменно по томатах.
Ми бачимо, що захворювання ні фітофтори, ні альтернарії ми не наблюдаємо, хоч на нижньому ярусі, хоч на верхньому.
І що немаловажно, я хотів сказати, що всі в основному томати вирощують на крапельному зрошенні. Це все на дощувальній машині. А всі ми знаємо, що в спеку може образуватися і лінза, і все остальне. Тому це томат на дощуванні, але він зелений, система захисту фунгіцидна прекрасна, препарати Адами, ну, я не знаю, ну, я дуже задоволений. Дуже, дуже вдячний, <laughs> дуже вдячний.